Всім привіт, привіт, привіт! З вами я, Богдан Косар, і сьогодні я знову, знову, який раз буду знімати класне відео. І воно буде непросте. Е, сьогодні я покажу вам, е, якби, свій, е, свою карту, на якій я люблю грати, і, можливо, навіть трошки пограю. Наприклад, проведу одну ніч. Ну що ж, почнемо. А ми давайте я тільки буду проводити е, новий, нову одну ніч. От мій, мій світ. Зараз загрузиться. Ой, боже, почекайте, це щось дуже голосно. Чуть скрутити. У мене просто дуже багато тварин. Угу. Все, готово, готово. Повернемося до гри. Ага, значить, що у нас зараз на вулиці? У нас на вулиці дощ. Я граю з... Але, напевно, я наступну ніч проведу. А буду цей, цю, цей день про, ну, якби, як би вам сказати, підготовлюватись, так. Це моя кіська. Вона буде з нами воювати. Правда? О, дивіться, яке класне сонце, не квадрат. Це мені найбільш подобається. Ой, треба світло виключити. Ой, де мені тут виключати? Все. Так, значить, у нас ранок. Подивимося, що у нас є. У нас є забагато і в нас вже нема шолому. Йдемо покладемося по сундучках. Давайте зробимо невеличкий пожар і зразу загасимо. Так. А от шоломик у нас є. Це чудово. О, я класно виглядаю. Сюди поставимо ґрунт. Ґрунт сюди, сюди. От. Камінь. Е, що ще візьмемо? Давайте поставимо ще дубові досочки. Е, акациєві дошечки. І зараз я повернусь, почекайте. Ну що ж, я повернулась. Давайте продовжимо. Угу. Що? А, ми хотіли викласти все не потрібно. Давайте світокаменечка викладемо. Е, Давайте переробимо дерево. Ну, в дерево. Ой, щось моя мишка сильно перескакує. О, все, чудово. Дерево. І давайте так от зробимо. Оце сюди. Оце от сюди. Ці ступеньки викину. Що вони нам не дуже треба. О, все, чудово. Далі поставимо вовничку. І... Ну, все, в принципі, у нас предметів вже майже нічого нема. Далі сюди. Інструменти поставимо, кірочки, мотиги, ще кірочки, вудочку поставимо. Поставимо відро. О, верстак ще забули поставити. Поставимо верстак сюди. От, щось сюди. Залізко. Ну, давайте, нам треба два залізка. Підемо стрижемо. А, в нас є. Все, все добре. Ножниці візьмемо. Паутинку поставимо. Кісточки поставимо. Кам'яний меч поставимо. Ну і, в принципі, палички поставимо. Все. Зараз викинемо наші. Отак. Все, по-моєму. Закриваємо. Біжим, біжим, біжим наверх, біжим. Нам потрібно... Ой, блін. Так, так, наше є півдня. Ві... Так, нам потрібно пір'ячко сюди. Давайте паучилку зараз з'їмо. Почекайте хвилинку. Так, добре, все, продовжуємо. Ой, погамали. Ой, контузить. Ой, контузить. Фух, все. Ого-го. Все, ну, ну, ну. Все, сьогодні... Так, що, що? Чуть-чуть пшенички. Ну, буквально вісім штучок. І подивимося, подивимося, у нас, напевно, на полях вже все виросло. І морковочки. У нас морковочки нема. І їди, їди. Візьму, ну це ж треба буде. От, візьму десь сім стейків. Думаю, хватить. Ну і печенька. Печенюшку. п'ятнадцять штучок. Все, значить, в мене меч на та сила вогню. Так, зараз вже буде темніти. Угу. Ні, ще половину дня. Та, розмножити, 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 не забувати. Коровок.
Айте. О, чудово. Е, овечок. У вас двох. Синя, прекрасно. Е, тебе і тебе, і тебе, і тебе. Все, йдемо за урожаєм. Боже, вибачаю, що я зараз так, така довга була пауза. Сама я щось задивилась, щось подумала. І, коротше, ви поняли мене. О, наша пшеничка вже дозріла. Мишка, не перескакуй. От, беремо пшеничку. Садимо пшеничку. Е, так, наша пшеничка. Пшеничка. Угу. А, значить, це ще не виросло. Добре. Йдемо за нашою морковочкою. Вона, напевно, вже точно виросла. Так. Тут вони вже майже виросли. Добре. Сюди. О, наша морквочка виросла. Морквочка, багато морквочки. Ого. От. Ще одна морквочка виросла і все. Так мало. Хм, думала, буде більше. О, наша навіть тикву одну кинула. Давайте заберемо наш плод. От, і поставимо його тут. От тут. Ні, ти маєш повернутися до мене. До мене. О, все, круто. Буду відлякувати всіх мобів. Так, так. Так, так. Угу. О, посаджимо.
Фух, чуть не затоптало. Все, тринадцять, дванадцять і тринадцять. Ну, нормальненько так. Так. Сонце майже сіло. Ще спінем забігти до наших і погодувати. Не, не вспіваю. Потрібно бігти, розмножити наших свинок. Свинків. О, свинки, свинки, свинки. Не співаю. Свинка, свинка, свинка. Є ще одна свинка. Поблизу свинка. І свинка, все. Більше не можу нікого змножити. Так, у нас вже мало їди. Погано. Свин, свинка, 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 свинка. Так, ти не хочеш. Ні. Так, все, відбігати від дома. Відбігати. Щоб не надкликати, не дай Бог, на свій дом, на свій дім небезпеку.